Раз, два, раз, два. Всім привіт. Нас в чаті, я бачу, вже 350 людей. Це непогано. Я зараз хочу перевірити тільки, щоб звук був. Є невеличка затримка. Але сподіваюсь, мене всі чують. Вітаю всіх. Дуже зичу. Так, у мене звук є, значить, все норм. Зичу всім вдачі на сьогодні, тому що сьогодні ми будемо визначати переможця нового MG4 Xpower автомобіля, електричного автомобіля, який може прискорюватись до першої сотні за 3,82. І це взагалі нонсенс для подібних зборів, тому що ми розігруємо новий автомобіль прямо з салону. І новий власник, вірніше, перший власник, прийде його забирати прямо в якийсь з дилерських центрів Winner, за що ми дуже вдячні компанії Winner за те, що вони надали нам цей автомобіль для розіграшу. Але мушу сказати, що, звісно, було нелегко трохи. Нелегкість заключалась в тому, що, по-перше, це китайський електромобіль, і всі там почали розповідати, як це, блін, взагалі не камільфо. Але, ну, тут в нас є певна позиція, яку я поки що, мабуть, не буду озвучувати, але це трохи дивно. Ви ж не думаєте, друзі, що там хлопцям, які зараз нас захищають, дуже принципово, на яких автомобілях їздити, на яких дронах літати, якою технікою користуватись. Дуже часто це все китайська техніка, на жаль, так, але тут треба просто подякувати, що такі великі бізнеси можуть долучатись до подібних зборів подібним чином. Тому я тут тільки можу сказати: Вінер — це топчик, сподіваюсь, можливо, колись ми ще попрацюємо з вами, якщо ви будете не проти. Але це була не єдина проблема збору. <clears throat> Наступною проблемою був закон про мобілізацію. Як і минулого разу, нам також випало. Тоді його прийняли, коли в нас йшов збір, і ми бачили от таку от просадочку по зборам. Прямо всі затаїлись, півтора тижні нічого нікуди не капало. Тобто ми не виходили на якісь там середньоденні показники по донатам, по зборам донатів. Цього разу було дуже схоже. Як тільки ми зрозуміли, що наближається вже 16 число, то десь там з 11-го, 12-го, збори впали, і потім вони ледве-ледве піднялись з колін, так би мовити. Але менше з тим ми вийшли на цілком, як я вважаю, притомну суму. Це 7 мільйонів 851 тисяча гривень. І це означає, що всі кошти ми витратимо на закупівлю нових пікапів для батальйону «Вовки Да Вінчі». Ви про це прекрасно знаєте.
Всю суму. Так, вже перемовини йдуть. Я буду вас тримати в курсі, тому хто хоче бути в курсі, підписуйтесь на телеграм-канал, там буде трохи більше інфи, бо от постійні такі прямі ефіри, ну, мені якось складно розмовляти <laughs> самому з собою, чесно кажучи, дуже нетипова історія. Зазвичай просто за камерою Сергій стоїть, то у нас якийсь діалог все ж є. Отже, друзі, ми зараз будемо визначати переможця. В нас немає додаткових призів цього разу, тому, власне, лише один розіграш і відбудеться. Зараз я вам покажу, як виглядає <clears throat> наша таблиця. Вчора я зрозумів, що Монобанк мене неправильно зрозумів, а це означає тільки одне, що треба завжди дуже повноцінно озвучувати свої бажання, тому що коли тобі здається, що на дев'ятий раз наче має все бути очевидно, ні, не очевидно. Але менше з тим, Монобанк підтримали все і зробили все правильно. Так, отже, як це треба перемкнути? Секундочку. Ось так виглядає наша виписка. Тут я буду працювати. Тобто ми маємо таку таблицю, умовно кажучи. Тут загально 14 391 рядок, але треба відкинути перший рядок, тобто 14 390 рядків. Це означає, що, ну, умовно кажучи, це вже розбиті донати по 500 гривень. Тому, наприклад, якщо взяти там першого ліпшого, да? Ні, давайте другого. Давайте візьмемо, от, наприклад, беремо 2500 людина задонатила, да? Вбиваємо в пошук і бачимо, що в таблиці ось ця строчка, ну, цей ячейка, не знаю, як правильно сказати, стільничок, повторюється 5 разів. Я кожного разу намагаюся це пояснювати. Тому ці 2500 розбиті по 500 гривень, і це означає, що людина має 5 шансів виграти. Підтвердженням цих слів є те, що от вони повторюються, ну, як бачите, 1 з 5. Можемо взяти ще когось, хто там побільше задонатив. От, наприклад, людина задонатила 50 тисяч, має 100 шансів виграти. Тут шматочок номеру телефону, але це тільки шматочок. Давайте заб'ємо. Угу. От 100 повторювань в таблиці. Розумієте, так? Тобто є 100 рядків, от, які повторюються один за одним. Так.
І будемо використовувати ми сервіс Random.org. Ось він. Так. Для того, щоб визначити нашого переможця. Тобто ми забиваємо рамки від двох, тобто другий рядок по 14391 і визначаємо, хто буде переможцем. Другий рядок 14391. Давайте я оновлю сторінку для того, щоб ні в кого не було. А що це він не працює? Окей. 2, 14, 391. Перевіряємо. Тобто ми беремо з другого рядка по рядок 14391. 14391. Блін, я вже один раз помилявся, не хочеться помилитись друге. І тиснемо Generate. Отримуємо рядок 13918. 13 918. 13 900. Так, стоп. 13 918. Ось він. Роман, я бачу, що є номер телефону. Роман задонатив 40 тисяч гривень, отримав 80 шансів для того, щоб виграти, і він став переможцем. 13 918. Все правильно. 13 918. Все начебто правильно. 13 918, правильно. Такс. Тепер я сховаю нашу таблицю, щоб ви ж не бачили номер телефону, бо це дуже важливо, як вважається. І спробуємо йому подзвонити. Цікаво.
Алло.
Алло, Роман.
Добрий день.
Доброго дня. Мене звати Ярослав.
Я з вами з мене тут підписані.
Я у вас підписаний?
Ну да, я вас колись вигравав цю монету від Буданова.
Серйозно? Романе, ви знаєте, чому я вам телефоную?
Я в шоці.
Ви в шоці?
Мабуть, знаю.
Слухайте, ми вас від...
Скажіть, але ви скажіть.
Та, ви виграли MG4 Xpower.
Та ви що?
Да.
Ого.
Ось так. Ось.
Я в шоці, я і в захваті. А коли можна під'їхати покататися?
Ну, можна не тільки покататися, можна на ній прямо поїздити, поїздити.
Що?
Можна не тільки покататися, можна прямо поїздити, поїздити.
Вибачаюсь, мене зв'язок погано щось.
Ой, блін. Ну, давайте, Роман, так зробимо. Я вас вітаю.
Дякую.
Вітаю з тим, що ви виграли. Я вам вдячний за те, що ви підтримуєте наші збори, тому що ви задонатили дуже суттєву суму. І це, схоже, не вперше, враховуючи те, що ви виграли до цього монету від Буданова. Ну, треба буде пригадати, як конкретно це відбувалось.
Ну, там за 70 тисяч я її виграв.
<laughs> За 70?
Не більше ставки за 70, по-моєму.
Ну, дивіться, 130 перетворились у MG4.
Що?
Я кажу, ну 130 перетворились у MG4, виходить так.
Та да. Ого.
Чи скільки нам? 100, 110. Отже, ми вас вітаємо ще раз. Я з вами вийду на зв'язок трохи пізніше, як тільки закінчу ефір.
А, зрозумів.
Добре. І ми тоді з вами визначимось вже далі, що і як. Дякую вам. І ще раз вітаю. Схоже, це ваш день.
Дякую, дякую.
Да.
Дякую вам за допомогу армії.
Дякую, що донатите. Отака історія, друзі. Для мене це також було дуже неочікувано. Людина задонатила до цього 70, зараз задонатила 40, 110 як мінімум вже точно був донат за два розіграші. Підозрюю, що це були не єдині донати від цієї людини, від Романа. І вони перетворились у те, що він став власником, ну, нового <laughs> автомобіля з салону. Це круто. Це дуже круто. Мені більше нічого додати. Я ще раз хочу подякувати кожному з вас за те, що ви підтримуєте збори. Прошу вас, щоб ви пам'ятали про те, що ці збори – це збори. Наше завдання – допомагати армії, підтримувати кожного з бійців, де б він не служив, де б він не воював. Це Вовки да Вінчі або не Вовки да Вінчі, це взагалі не суттєво. Ми намагаємось допомагати багатьом підрозділам, диференціюємо, як я казав, вже наші збори, якісь нам преміальні, умовно кажучи, такі, як я їх називаю, суперзірками. Є і на простих військових, і це нормально, і так має бути, тому що люди скрізь, і давайте про це не забувати. Збір – це збір, автомобіль – це просто бонус. Дякую всім вам. Далі, як завжди, більше.